Привіт, друзі! Подивіться на екран та назвіть предмети, які ви бачите. Це йод, чайка, змій та йорж. Який однаковий звук знаходиться у цих словах? Прослухайте ще раз. Йод, чайка, змій, йорж. Вірно, це звук Й. Саме з цим звуком ми сьогодні познайомимось. Промовте звук Й біля дзеркала. Губи в усмішці, зубки зближені. Працює середня частина язика, яка притискується до піднебіння і створює перешкоду для повітря. Покладіть долоню на горло та промовте Й. Горло працює? Так, горло працює. Звук Й приголосний чи голосний? Приголосний, тому що повітря зустрічає перешкоду. Звук Й твердий чи м'який? Звук Й завжди м'який. Запам'ятайте це, друзі. Звук Й дзвінкий чи глухий? Дзвінкий, тому що горло працює. Символ звуку – дзига, що крутиться. Й. Промовте звук Й стільки разів, скільки дзиг ви бачите на екрані. Я вам буду читати вірш, а ви плесніть у долоні, коли почуєте звук Й у словах. Приготувались? Йоржа впіймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув. Ой, ой, ой. Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той. Молодці! А тепер повторіть за мною чистомовку. Ай, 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 ми підемо в гай.
Ій, ій, ій. Край чарівний мій. Супер, молодці! Назвіть, що ви бачите на екрані. Лійка, йод, квітка, трамвай, майка, чай. Яке слово тут зайве? Зайве слово квітка, тому що в цьому слові звуку «й» немає. А зараз ми з вами спробуємо зробити звуковий аналіз слова йод. Який перший звук ви чуєте? Йод. Перший звук Й. Це звук приголосний чи голосний? Приголосний. А твердий чи м'який? М'який. Як ми позначимо приголосний м'який звук? Двома рисочками. Який наступний звук у слові йод? Наступний звук О. Цей звук приголосний чи голосний? Голосний, вірно. Як ми позначаємо голосні звуки? Кружечком, вірно. І останній звук у слові йод. Який? Д. Цей звук приголосний чи голосний? Д. Приголосний, вірно. А твердий чи м'який? Твердий. Як ми позначаємо твердий приголосний? Однією рискою, вірно. Отже, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком Й. Які слова з цим звуком ви запам'ятали? Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі! Па-па!